Хто такі вихователі? Сьогодні, дорогі дітки, я запрошую вас світом професій, де ви дізнаєтесь про одну з творчих та найблагородніших професій, діяльність якої спрямована на створення унікальної творчої особистості дитини – професію вихователя. Адже вихователь – це друга після мами вчитель, який зустрічається дітям на їх життєвому шляху. Саме від батьків і від вихователя залежить, яким буде шлях наступного покоління. Що є для вихователя найважливішим? А найважливішим є любов до дітей. Любити їх просто так, ні за що. Закохати їх у себе, віддавати їм частину свого серця, бути їм просто другом, помічником та порадником. Душа дитини, як чистий аркуш, вихователь це знає, як ніхто, приділяючи дитині увагу, граючись та спілкуючись із нею, бачить, як змінюється її світ, як розкривається неповторність кожної дитини, її образ. Діти бувають різні, сором'язливі, боязкі, мовчуни, зухвалі, невгамовні. До кожного з них потрібно знайти підхід. Вихователь до цього завжди готовий. Вступаючи в різних ролях, він і вчитель, який повинен все знати, і близька людина, яка все зрозуміє і допоможе в скрутну годину. Професія вихователя не просто доглядати за дітьми, коли їх батьки на роботі. Вихователь проведе заняття з математики, з розвитку мовлення, малювання та ліплення, а також з фізичної культури. Дає знання про навколишній світ, світ природи, відносин між людьми, сприяє соціалізації, допомагає відрізнити добро від зла, навчає дітей бути самостійними, добрими, сильними, мужніми, бути допитливими чи досліджувати, спостерігати, самостійно вирішувати будь-які проблеми. Готує до вступу до школи, відкриває для дітей країну мрій, фантазій, казок. Праця вихователя складна, важка, відповідальна. Та, не дивлячись на це все, люди, вони розумні, досвідчені, терпеливі, чуйні, добрі, які люблять свою професію.